Тегілім перший. Щаслива людина, яка не ходила за порадою нечестивих, і на шляху грішників не стояла, і в зборах легковажних не сиділа. Тільки до Тори Господньої потяг її, і Тору його вивчає вона вдень і вночі. І буде вона, як дерево, посаджене при потоках вод, що плід свій дає вчасно, і чий листок не в'яне, і в усьому, що не зробить вона, досягне успіху. Не такі нечестиві, але як полова, яку розвіває вітер. Тому не встоять нечестиві на суді, і грішники в громаді праведників, бо знає Адонай шлях праведників, а шлях нечестивих згине.